Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на 3 грудня. Можливо, ситуація така, що на бізнес, якщо ви вже в бізнесі, ну вам захочеться ще щось відкрити, так? Ще розширитися, ви вже одне маєте, ви ще щось хочете. Ну, вам потрібно зробити консультацію з кимось і консультація, і з кимось, і вибрати щось одне, зробити концентрацію на чомусь одному, зі всього вибору, що ви би хотіли. І після цього вам потрібно швидко діяти і позвонити, договоритися. І якщо це бізнес, то з кимось ви повинні. Хтось вам не один, не одна, а з кимось. Вас повинно бути двоє. Якщо це стосується про роботу, якщо ви просто працюєте на когось, значить, але вам не вистачає цієї зарплати, а ви хочете ще щось більше. Також вам потрібно зробити консультацію, добре все обдумати або слухайте свою інтуїцію, що вона вам підказує, виберіть щось з багатьох варіантів, щось одне виберіть, і також швидко дійте, позвоніть, договоріться, по тій карті позвоніться і підписуйте контракт. Гарного вам дня!